Всім вітання. Ну, нарешті я вирішив придбати мережевий інвертор Deye SUN на 6 кВт AM2. Довго я вагався, шукав інформацію. Ну і нарешті вирішив все ж таки. Зараз будемо розпаковувати. Так. Що там всередині? Упаковка заводська. Коли купляв, я їх просив, щоб була заводська упаковка, щоб ніхто не вскривав, щоб я був перший. Так, засунули вони мені квитанцію на оплату. Так от. Так він виглядає. Це інструкція. Це, я так розумію, напевно, трансформатор тока, наверное. Ага, да, так і є. Так. Ну, витягувати я не буду. Так. Питав я в них за дата-логер, то есть Wi-Fi. Все есть в комплекті. Добре, можна <clears throat> буде моніторити. Так, ну і отак ось він виглядає. Я все переживав за оцей, так би мовити, ковпачок з підключенням, тому що на різних сайтах різні фото. Я за це переживав. На деяких сайтах там цієї коробочки, так званої, вроді як немає. Такий розйомчик наче. Ну, може воно как бы этот і краще, я не знаю. Ну, я переживав за те, що можливо там якісь другі параметри. Мені важливо було, щоб було ампераж 18 плюс 18. От зараз ми провіримо. Так. Так.
Да, все вірно, 18 плюс 18. Кому потрібно ось. Так він виглядає. Значить, яку я мету переслідую, купивши цей інвертор мережевий? Є в мене система гібридна на 6 кВт. Є зелений тариф. Яка моя мета? Мета моя — збільшення потужності загальної потужності цієї системи, щоб хватало на підзаряд акумулятора, щоб хватало на споживання, ну і щоб, звісно, по максимуму загрузити зелений тариф. Тому добрі люди підсовітували таке зробити, підсказали, в частності Анатолій. Дякую йому, багато підсказав мені із чату Дениса Сливки. Тому буду пробувати. Цей мережевий інвертор, він підключається на деєвський вихід. Це, виходить, генпорт він називається. У мене система, я вже казав, наверное, 6 кВт, невелика. Ну, звісно, і 6 кВт зеленого тарифу. Тобто хочу по максимуму давати зелений тариф нагрузити, ну, 5-6 кВт. Остальне на заряд акумулятора і на потреби. Ну, думаю, що все вийде. Всім дякую. До побачення.